Всім привіт! З вами Ігор, Сила Продажів, і сьогодні ми поговоримо про найактуальніші та найефективніші техніки управління відділом продажу. 7 складових вакансії, що продає. Нещодавно ми отримали на позицію менеджер з продажу для дзвінків телефоном 360 резюме за місяць. І я хочу вам пояснити, як саме ми отримали такий результат і як саме потрібно прописати вакансію, щоб вона мала такий відгук. І ви можете сказати, та ви там, напевно, написали, там, що взагалі нічого робити не треба і великі бабки заробляти. Ні. Нам такі ліди не потрібні. Тобто це як створити рекламу з креативами Ілона Маска. Це дешеві, дешеві ліди, але нічого не купляють. Тому наша задача все-таки було отримати професіонала, і з цих лідів ми отримали декілька професіоналів, з яких двоє залишилися працювати у відділі одразу з першого тижня почали робити продажі. Тому хочу сьогодні поділитися такими складовими, які мають бути в вакансії для того, щоб ви отримали певну кількість кандидатів, тому що в будь-якому разі найм персоналу – це воронка. Так само вона має спрацювати, і спрацьовує елементарна статистика. Неможливо так зробити, ну це можна просто пощастити, що ви там 5 резюме подивилися і оп, вам попався вже класний менеджер з продажу. Це має бути мінімум 50 резюме для того, щоб знайти одного співробітника у відділ продажу. Тому як зробити вакансію, яка буде залучати класних продавців, яка буде цікава їм і яка зробить свою роботу і саме зробить оцей от наплив потенційних кандидатів, зараз вам розкажу. По-перше, в вакансії має бути вказана конкретна заробітна плата, на яку можна вийти, з чого вона складається. Ідеальний варіант, якщо є приклади співробітників та їх заробітку, новачків та їх заробітку, як вони заробляли там в перший, другий місяць роботи, на яку ЗП вони сьогодні виходять, працюючи у цьому відділі продажу. Сьогодні професіонали, менеджери, які вже мають певний досвід і шукають собі роботу, вони чітко розуміють, з чого складається система мотивації. Для них нормально, що ставка може бути не дуже прямо і великою, але відсотком і бачачи там загальну картину, вони розуміють, що вони тут можуть нормально заробляти, там виходити на $1000 плюс, і це реалістична картина. Тому це потрібно вказувати і це не потрібно приховувати. Друге, навчання по продукту і по продажам від компанії. Вкажіть, будь ласка, що у вас є таке навчання, тому що, знову ж таки, топові гравці, в принципі, в ніші, в будь-якій, не тільки в продажах, топові співробітники – це люди, які хочуть розвиватися, вони шукають розвитку, вони шукають лідера, який буде вести їх і навчати їх, де буде кар'єрний розвиток, де буде їх розвиток як особистості. Часто людина може піти не стільки як за грошима, скільки як за керівником, який працює в цій компанії. Тому вкажіть, що у вас є навчання по продукту і по продажам. Ну і, звичайно, впровадьте його в свою роботу.
Далі, що ще має бути в вакансії ваших? Приклади корпоративної культури, тімбілдинги, події для команди. Тобто покажіть, що ви не просто про роботу, у вас тут ціла сім'я. Далі, що ще потрібно? Що потрібно робити, щоб заробляти вказану заробітну плату? Що саме потрібно робити? От ми, наприклад, завжди вказуємо конкретно продавати. Продавати телефоном, продавати клієнтам у листуванні або на зустрічі, писати клієнтам та призначати зустрічі, працювати, вести в CRM-системі, відправляти звітність. Ну, тобто, те, що потрібно буде робити менеджеру на першому місці, продавати, так, щоб не було такого, що там треба спілкуватися з клієнтами. Ні, ми таких не шукаємо. Ми не шукаємо людей, які хочуть спілкуватися з клієнтами і витрачати їх і свій час. Ми шукаємо тих, хто готовий продавати. Тому ми це і прописуємо. І це, знову ж таки, не відлякує, це навпаки дає більший відсів тієї аудиторії, яка точно не готова продавати. От слово продажі її лякає. І що ще важливо зрозуміти, що того, що отримає кандидат, повинно бути більше, ніж того, які там вимоги, обов'язки є у кандидата. Це дуже важливий фактор, і коли ви пропишете, що ти отримаєш так всього багато, і взамін ми просимо всього-навсього виконувати план продажів, продавати, то виглядає вакансія дуже привабливо. Ми самі так реагуємо, коли ми бачимо якусь пропозицію, що ми отримуємо так всього, всього так багато і всього лише там за якусь там суму. Коли є оця от переваги на вагах, так що ми отримуємо плюсів більше, ніж мінусів. А тепер безпосередньо до тексту самої вакансії. По-перше, одразу видаліть всі ті стандартні поля, які вам пропонує сайти джобери по типу там Work.ua, Робота.ua. Вимоги, обов'язки, умови роботи. Ці от три поняття, які, в принципі, один з одним, ну, дуже поєднані і про одне і те саме. Вимоги, обов'язки у вас якісь будуть, і умови в рамки, в які ми вас заженемо, будемо вас ганяти. Звичайно, це не привабить жодну людину, тому що саме потрібно писати? 7 складових вакансій. Перше. Назва вакансії. Назвіть її нормально. Менеджер з продажу, там ніякий там не клієнт, менеджер, там щось, якісь танці з бубнем. Менеджер з продажу – це ну, нормальна, знову ж таки, позиція для тих людей, які розуміють, куди вони йдуть, що це саме продажі. Це, знову ж таки, буде для них певний фільтр, що це менеджер з продажу. Менеджер з продажу краще допишіть, чого саме, там, наприклад, освітніх курсів, будівельних матеріалів. Так, тут знову, щоб було в назві зрозуміло, що я, наприклад, там курси, я не хочу продавати, не знаю, як з ними працювати, не хочу навіть туди лізти. Або навпаки, я не хочу продавати там якесь обладнання будівельне. Тому я взагалі в цьому не розбираюсь, я це не шукаю, я в цій ніші не хочу працювати. Це буде видно одразу ж по По самій назві вакансії. Тому називайте вакансію правильно, на позицію, яку ви шукаєте. Друга складова – це про компанію. Чим компанія займається, місія та коротко в числах її головні такі яскраві статистичні факти. Тому що спочатку ви маєте продати ідею взагалі зацікавитися цією компанією, яка її місія, чому вона шукає людей і чим вона на ринку взагалі відрізняється від всіх інших. Третя складова. На першому місці з цих всіх умов, обов'язків, там, вимог, які ми видалили, да, ми на першому місці пишемо, що ви отримаєте. І тут має бути найбільше всього перелік пунктів, що ви отримаєте. Прямо так і пишете, що ви отримаєте. Четвертий пункт, що потрібно робити. І тільки п'ятий пункт, що потрібно від вас. Тобто це вимоги до кандидата, так? Але ви називаєте їх знову ж таки, що потрібно від вас. Наприклад, там досвід роботи, знання англійської, вміння працювати в CRM. Це все ви вписуєте в кінці і ось тут. І дивитеся загально на вашу вакансію. Що ви отримаєте? Цього більше, ніж що потрібно від вас, чи менше? Якщо менше, заявок у вас буде мало, і звертати на вашу вакансію людей буде менше. А якщо буде, що ви отримаєте більше, ніж що потрібно від вас, то заявок у вас буде більше. Дуже проста логіка, просто подивіться по наповненню, чи достатньо у вас саме в пункті, що ви отримаєте в цій компанії. Шосте. Контакти для зв'язку, як з вами можна зв'язатися, навіть якщо це сайти роботи, будь ласка, вкажіть ваші там якісь прямі контакти. Зазвичай от ми вказуємо Telegram, і він чудово працює, взагалі Telegram зараз такий месенджер номер один, тому ну, я сподіваюся, там, що цей аудіокаст будуть слухати, і все буде нормально з Телеграмом в Україні, що цей, звичайно, топовий месенджер у нас не закриють, і ми зможемо ним користуватися всіх його перевагами. Тому контакти для зв'язку, телефон, Телеграм, щоб можна було швиденько просто написати прямий контакт рекрутера. І сьоме, також вкажіть сайт. Це можна вказати в чим займається компанія, щоб люди могли перейти, подивитися більш детально про вашу компанію. Якщо сайту немає, тоді ваші кейси, відгуки, сторінка в соціальних мережах, те, де можна перейти, познайомитися, побачити, що ви реально присутні, а не якась там компанія, яка на один день зайшла і десь там швиденько шукає собі менеджера з продажу на маленьку ставку і на відсоток від майбутнього потенційного можливого прибутку. Сподобалось? Тоді постав цьому аудіокасту лайк та поділись їм в командних чатах та соцмережах. Бажаю великих продажів!